Коли я чую Acer, то в мене це викликає флешбеки в минуле, коли я купив собі їхній ігровий ноут, після чого поставив крапку на ігрових ноутбуках в цілому. Але як з ігровими ноутами в мене зараз все добре, так і цікаво, а як з ноутами в цілому в компанії Acer. Мені все ще обходити їх стороною, але на диво в мене навіть не вийде його засрати. Тому давай зацінимо Acer Aspire три. Що ж можна отримати за сімнадцять тисяч гривень? Ні, ні, він не засланий компанією Acer, а за ноут і те, що ділиться гаджетами, як завжди, неземна подяка вже в який раз Source. По дизайну то в мене особисто він рвотного рефлексу не викликає, все досить непогано і стримано виглядає. На мій смак то його трохи дешевить нижня кришка і її візерунок, але вона в очі буде потрапляти дуже рідко. Ну і з дизайну то трохи вибиваються ось ці дві пімпочки на кришці дисплею. І вони тут не просто так. До речі, звернув увагу, що верхня кришка дисплею прогинається, тому я б на нього нічого важкого не ставив, особливо по центру. Товщина до дев'ятнадцяти міліметрів, а вага до одного і вісім кілограма. Тест на MacBook він, звісно, не проходить, і це очікувано. Неочікувано було би, якби пройшов. От якраз при відкритті і розумієш для цього ось ці от на кришці пімпочки. Це ніжки, щоб не дряпало кришку. Так ніби придумали, що він буде відкриватися ось так, а потім такий, блін, так кришку буде об стіл дряпати. А другий хтось каже, ну так, блін, давай приліпимо туди ніжки. Створили проблему і придумали її вирішення. Сама ж кришка відкривається десь на сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. В принципі, досить хороший запас, і це вже добре. При відкритті нас зустрічає п'ятнадцять і шість дюймовий екран з розширенням Full ейч ді. Матриця трохи дешевша ай пі ес, у якої кути огляду все ж добрі, яскравість в межах двісті п'ятдесят ніт, і це прикольно, що покриття екрану матове. А от покриття ес ар джі бі не прикольне, бо всього близько п'ятдесят відсотків, і це зразу впадає в око. Тобто для роботи з кольором він явно не підійде, хіба підключати до відповідного монітору. Ну і думаю, очевидно, що він на шістдесят герц. Ніхто ж не очікував, що тут буде більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, і ось так от вас буде видно, якщо ви будете використовувати дану веб-камеру в цьому ноутбуці. Вона є ейч ді, тобто досить звичайно по якості. При цьому вона досить ширококутна, дивіться, скільки влазиться в кадр. Також вона має лед індикатор, який повідомляє, коли камера активна, або якщо хтось до неї підключився і захоче за вами підглядати. Плюс їй допомагають два мікрофона, які, в принципі, по якості, я послухав, мені подобаються. Досить непогано, але сама якість відео, коли дивишся от зараз, коли я себе записую, то вона краща, а коли зберіг, то додається трохи мила. І, звичайно, чим більше світла, тим воно якісніше ось ця, ось це відео. І чим менше, тим гірше. І зараз зразу подивимося, як буде при поганому освітленні, наскільки більше стане мила, наскільки воно стане гірше і поганіше. Ну, коротше, якось так. Далі йде клавіатура, і самі ось ці клавіші відчуваються дешевенькі, тобто ось цей от пластик, але на набір тексту це ніяк не впливає, бо він доволі приємний і м'який. Дуже приємно, що вона повноцінна, тобто її відділ нампад, він трошечки куций стиснутий, але добре, що він є. Але неприємно, що, на жаль, немає підсвітки клавіш. Відповідно, в темноті може бути дискомфортно. Ну, мені так точно. І по тачпаду то в мене претензій немає, покриття хороше для любителів великих розмірів, то, на мій смак, він достатньо великий і проблем не виникає. А от що стосується динаміків, то тут їх два і вони прям дуже простенькі. От прям давно настільки простеньких я не чув. Ще й направлені вниз. Ну, але як завжди, добре, що вони взагалі є. По портах то їх кількість не така вже й велика. Зліва порт зарядки, Type-C, H D M I та Type-A. Справа Type-A та три і п'ять міліметровий джек. Дуже добре, що даний Type-C стандарту три два Gen два, він багатофункціональний і через нього можна як заряджати ноут, так і підключати флешку чи навіть той самий монітор чи телевізор через спеціальний кабель. Ну або все зразу завдяки ось таким от ю ес бі хабам. Давно кажу, що пора запастися ось такими штуками всім власникам ноутів. Вона просто must have. І часто знімає багато болю та позбавляє дискомфорту. Ну і давайте допоможемо Володі зробити YouTube його найулюбленішою справою життя. Для цього ставай спонсором на YouTube або патроном на Patreon. Всі посилання під відео. Найцікавіше – продуктивність. І за такі гроші тут на диво досить все гарно, <laughs> ну як мінімум по буквочках та циферках. Процесор A M D Ryzen три сімдесят три двадцять ю, вбудована в нього графіка A M D Radeon шістсот десять ем, вісім гігабайт розпаяної нової оперативки ел пі ді ді ар п'ять, яка працює на частоті аж п'ять тисяч двісті. Моя в П К всього на три тисячі двісті фігачить. І ес ес ді на двісті п'ятдесят шість гігабайт типу ем два, вона ж в слоті, а значить можна апгрейднути з часом. Ну, непогано, скажіть. А що виходить на практиці з цим всім? Далі для любителів цифрок і бенчмарків, то я зібрав для вас трохи даних. Це був Cinebench, Geekbench, пі сі Mark та FurMark. Це все можна поставити на паузу і роздивитися. Думаю, ваше побажання закрите, хоча нагадую, що для мене ці всі цифри взагалі нічого не говорять і безтолкові, <laughs> але для вас, будь ласка. Тепер ці попугаї переводимо в нормальні життєві тести. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що це взагалі не ігровий сетап, але ну я не міг не запустити, щоб не глянути, наскільки він не ігровий. Але стандартний мій бенчмарк у вигляді Warzone так і не вийшло запустити. Ні першу частину, ані другу частину. Друга давала помилку, яка ну ніяк прям не фіксилась, а перша доходила до максимуму екрану завантаження гри і зависала. Тільки гра. Вирішив тоді запустити нестандартний для мене бенчмарк, це сі ес го, і навіть на найнижчих ідуть затримки і некомфортна гра. Тому довелося ще трохи опустити планку і запустив Rocket League. І вона, само собою, запустилася, працювала в принципі непогано, Але це також було неіграбельно, десь нижче, напевне, тридцяти кадрів. Відчувається нормальна така затримка та довгий відгук на дію. І це просто підтвердило, що він, ну, взагалі не для ігор. Ну або для дуже простеньких, я вже казав, що солітер взагалі не вибагливий. То може в роботі себе він проявить. Відповідно, встановив в моєму випадку, що мені найбільше було цікаво, це Premiere Pro. Запустив все той же старий добрий проект із чотири ка відео, на таймлайні все досить навіть непогано. Є незначні затупи і затримки, особливо після запуску програвання після паузи, але вона інколи буває і на моєму П К, який в рази потужніший. І якщо поставити відео на рендер з тими ж налаштуванням, як на моєму П К, то це займає вісімнадцять хвилин і двадцять секунд, вроді навіть непогано. І це все говорить тільки про те, що всі інші менш вибагливі, наприклад, офісні програми, тим більше будуть поводити себе тут прекрасно. А от що стосується охолодження, то в мене вже був гарячий досвід з використання ігрового Acer Predator в далекому дві тисячі вісімнадцятому році, і з того часу я з обережністю підходжу до всіх ноутів Acer, та особливо їх охолодження. Ось таку от психологічну травму вони мені залишили. Прогнав стрес-тест Ваїда, яка чомусь не відображає температури проца і віддяхи, а відображення температур на себе взяв O C C T. І після десяти хвилин тесту, та й навіть там більше було, то максимально по самому процу по температурах було до вісімдесяти п'яти градусів, а на відеоядрі показувало до сімдесяти градусів. Для цифроманів то це все ще нижче максимально допустимих та в робочих адекватних ноутбучних межах. І для мене більш важливі не цифри, а те, як цей нагрів передається на корпус та як це відчувається при користуванні. І при стрес-тесті він був тільки в одній точці гаряченький над клавіатурою в межах еф два еф п'ять. Тобто та зона, де просто так руки тримати не будеш. Ну і зона вже якраз самої клавіатури, то вона була просто тепла. І це мене прям дуже приємно здивувало. При цьому руку на найгарячішій точці можна було спокійно тримати і точно не обпектися. І не менш важливо, але поки він коптив в тестах, вентилятори навіть були дуже адекватні по гучності, та здавалося, що вони взагалі не працюють наповну, так ніби десь наполовину. Нагадую, що це в стрес-тесті, який робить навантаження вищі, аніж будь-які звичайні програми чи ігри. Тому можу сказати, Acer молодці. Я шокований, що я це взагалі кажу. Що стосується автономності, то виробники не відмовляють собі в задоволенні розписувати міфічні цифри, максимально неможливі в досягненні при звичайному використанні звичайних людей у звичайних умовах. І тут написали, що максимальна автономність до тринадцяти з половиною годин. Яка точність? Чому було не заокруглити, наприклад, до чотирнадцяти чи навіть до тринадцяти? Ну, але нехай. На практиці при звичайному програванні чотири ка відео через Wi-Fi з максимальною яскравістю це вийшло п'ять годин тридцять п'ять хвилин і було ще десять відсотків.
Якось трошки далекувато до тринадцяти з половиною. А відповідно, ну максимум до шести годин може вийти при такому використанні. А якщо якісь більш серйозні навантаження, як от рендер відео, то за вісімнадцять хвилин з'їло п'ятнадцять відсотків, що приблизно орієнтовно десь буде п'ятдесят відсотків за годину. Комплектний блок на сорок п'ять ват, і він відносно компактний, але все ще старого зразку і зовсім непривабливий. На його заміну можна взяти якийсь суперкомпактний і маленький ган на тих же сорок п'ять ват. Якщо не плануєш більше нічим займати Type-C порт, і цей комплект буде набагато приємніший і компактніший. Та й взагалі, чого самі виробники не додумались ось ці от старі блоки замінити на ось такі от нові? Питання, звичайно, риторичне, але таке враження, що вони їх просто наробили років десять назад на п'ятдесят років вперед, забуваючи про прогрес. І через це хтось має мучитися саме ось цим, або робити додаткові витрати. А зарядився він з десяти відсотків до ста за півтора години. За такі гроші я не здивований, що у нього немає сканера пальців і матриця по ар джі бі не покриває всі сто відсотків, бо в цілому він дуже достойно напакований в такий бюджетний бюджет. Так, сімнадцять тисяч це наразі рахується бюджетним рішенням, але найбільше приємно здивувало охолодження. Тепер мені прям дуже цікаво потестувати свіжі ігрові ноути від Acer. Може, хтось з компанії побачить дане відео, то не соромтеся писати. Мені треба підлікувати травму з Предатором. А як тобі ось такий от ноут, пиши у коментах і накидай, які можуть бути кращі рішення в ці гроші. Не забувай донатити на зе ес у і підтримуй канал гривнею. Ну а тут будуть інші, не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.